У Житомирському гідропарку облаштовують зону безперешкодного доступу до води для маломобільних груп населення. Наразі вже виконано підготовчі роботи, а з наступного тижня будівельники планують розпочати основний етап – зведення дерев'яної палуби, облаштування тактильних доріжок та встановлення спеціального спуску до води. Про це журналістам Житомир.інфо 4 серпня розповів директор комунального підприємства «Парк».
З'їзд буде починатися зразу за рятувальною станцією, там, де дорослий у нас пляж починається, і до самої води донизу, щоб вони могли спокійно спуститися, <clears throat> пересісти на спеціальну, будемо казати так, коляску, яка зможе їх, буде мати змогу спустити до води, щоб вони там ополоснулися, поплавали, скупалися, знову ж таки повернулися назад, сіли їх витягнули до їхньої коляски, вони пересіли і піднялися наверх. Будуть обладнані спеціальними роздягальнями, також будуть для маломобільних санвузли знаходитися там на місці. Тобто буде облаштовано все для них. В сьогоднішній день геологія і геодезія закінчила вже свою роботу, вони надали свої проєктні рішення. Зараз будівельники їх опрацьовують, закуповують матеріали і будуть приступати до робіт. Ну, якщо все буде добре, то на наступному тижні, я думаю, почнуться роботи.
Чи вдасться у гідропарку завершити до кінця літа облаштування зони доступу до води для маломобільних людей, невідомо.
Якщо все буде нормально і погодні умови знову ж таки будуть дозволяти, я думаю, що до кінця серпня, ну, можливо, десь до середини вересня воно повинно бути закінчено.
І скажіть, будь ласка, чому саме зараз вирішили це робити? Там не весною, не осінню. Ось чому зараз?
Все залежить у нас тільки від погоди. Що ж його робити осінню, якщо зараз можуть задощити, там ближче до зими можуть вдарити морози, а це бетон, це будівельні роботи, воно повинно все робитися, щоб воно прослужило не день, не два, а десятиліття. Потрібно було пройти всі погодження, це треба було, звичайно, погодити з екологією, треба було погодити з архітектурою нашою.
Облаштування доступу до води для людей з інвалідністю фінансує товариство з обмеженою відповідальністю «Федерація фізкультури».
Проект постійно вдосконалюється та погоджується, і ми все більше і більше хочемо зробити позитивних речей там на березі. Тому фінальної цифри я вам навіть назвати не можу, але хочу наголосити на тому, що це наші власні кошти Федерації фізкультури, і жодної копійки бюджетних коштів не було і не буде залучено. Ми робимо це все за свій рахунок.